Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадуємо, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Citroen Berlingo. Дев'ятий рік, модельний десятий, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель на механіці, двісті шість пробігу, тут контакти до власника. Оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Peugeot. Peugeot Expert вантажний, шістнадцятий рік, двісті сімдесят пробігу, одинадцять п'ятсот ціна, тут контакти до власника, автоматична коробка передач. Так, по салону.
Він тільки цей, він розказує, які там він розказує, да, що там як, і це, і, і,
Так, кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Caddy, оригінальний пасажир, це дві тисячі восьмий рік, двісті тридцять дві тисячі пробігу, два і нуль газ, бензин на механіці. Контакти є. Сидіння оригінальні. Кого цікавить, телефонуйте. А я покажу поруч варіанти. Так, Volkswagen Transporter. Це сімнадцятий рік, двісті шістдесят три тисячі пробігу, ціна двадцять одна тисяча шістсот доларів, два і нуль дизель на автоматі. Тут контакти. Це звичайна база. Дуже мало зараз транспортерів в продажі. Так, форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, поруч трафік.
Всім я залишав.
Вантажний трафік у звичайній базі. Так, по опису дев'ятнадцятий рік модельний двадцятий. п'ятнадцять триста п'ятдесят ціна, контакти нуль шістдесят сім тридцять три двадцять п'ятдесят вісім. Peugeot Partner дванадцятого року, один і шість дизель на механіці, повністю обслужено, ціна дев'ять двісті. Контакти ось тут. Volkswagen Caddy в довгій базі. Це п'ятнадцятий рік, ціна дванадцять дев'ятсот, сто сім тисяч пробігу, один і шість, мабуть, дизель. Так, працює. Контакти ось тут присутні. Вантажний варіант в довгій базі з фаркопом. Вантажний Renault Master. дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто один пробігу, два і три дизель на механіці, ціна сімнадцять сімсот, контакти є. Так, хто шукає такий автомобіль, можете телефонувати, уточнювати більше інформації про цю машину. Так, Peugeot Partner, чотирнадцять, одинадцятий, вибачаюся, одинадцятий рік, двісті тисяч пробігу, один і шість дизель на механіці. Нова резина, пробіг пишуть оригінальний, шість сімсот ціна. Тут контакти. Nissan Primastar в довгій базі. дві тисячі восьмий рік, двісті два пробігу, ціна вісім вісімсот, два і нуль дизель на механіці, пасажир вісім плюс один. Тут контакти до власника. Салон комбінований, обшитий, в гарному стані. Сидіння також присутні. Розпашонка. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Renault Master вантажний.
Так, е- цей цінник, так? двадцятий рік, двісті тридцять дев'ять пробігу, два і три дизель, власник Роман, ціна договірна. Так, покажу по колу. Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте до власника. Peugeot Partner, тринадцятий рік, двісті тридцять дев'ять пробігу, один і шість дизель, механіка, вісім сто ціна. Контакти ось тут. <clears throat> Добрий день. Покажу по салону. Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Вантажний кадік. дев'ятнадцятий рік, сто сорок три пробігу, два і нуль дизель на механіці, чотирнадцять п'ятсот ціна. Тут контакти. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте.